Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації.
Доброго дня.
Сьогодні 31 липня 2025 року в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності з видобування корисних копалин в межах Рудниківської площі, геологічне вивчення нафтогазових надр, у тому числі дослідно-промислова розробка родовища з подальшим видобуванням нафти, газу на території Львівського та Стрийського районів Львівської області приватним підприємством «ПРОЕКТ-БУД». Громадські слухання у нас проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету Міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані на сайті YouTube на каналі відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Коротко розкажу, який буде регламент громадських слухань. Розпочну громадські слухання я як організатор та представник уповноваженого територіального органу. Та коротко розповім, як розпочиналась процедура з оцінки впливу на довкілля щодо даної планової діяльності. Якщо буде присутня громадськість на даний час станом на 11:05 громадськість відсутня на громадських слуханнях. Якщо буде присутня на громадськість, надам слово представнику суб'єкта господарювання, який є замовником планової діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією можуть виступати інші співдоповідачі, експерти та спеціалісти. Після доповідей надасться можливість задати громадськості питання щодо суб'єкту господарювання або виступаючому, якщо виступаючий не може надати відповідь на дані питання, протягом 5 робочих днів має надати відповідь запитувачам у письмовому вигляді. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, будуть фіксуються у протоколі громадських слухань. Усім учасникам громадських слухань надаються та забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки та подання пропозицій, зауважень до планової діяльності. Отже, коротко, якщо всі згідні з регламентом, коротко розпочну я. Процедура з оцінки впливу на планової діяльності розпочалась 11 червня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 13080.
З дня офіційного оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до департаменту до планової діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості не надходила. Так само повідомлення про планову діяльність було розміщено у публічних місцях на територіях, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить загружена фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Враховуючи вище сказане та вище наведене, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля 4 липня 2025 року шляхом розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні було зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 31 липня 2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції громадських слухань. Оголошення так само було про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на територіях, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить фотофіксація, яка загружена в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до оголошення зі звітом з оцінки впливу на довкілля планової діяльності можна ознайомитися як в електронному вигляді в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема», так і в паперовому вигляді, а саме де в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, в приватному підприємстві «ПРОЕКТ-БУД» за адресою місто Львів, вулиця Шота Руставелі, 7, Жидачівській міській територіальній громаді за адресою місто Жидачів, вулиця Шашкевича, 2, Миколаївській міській територіальній громаді за адресою місто Миколаїв, вулиця Володимира Великого, 6, Новороздільській міській територіальній громаді за адресою місто Новий Розділ, вулиця Михайла Грушевського, 24, Розвадівській сільській територіальній громаді за адресою село Розвадів, вулиця Біласа і Данилишина, 18А, і Щирецькій селищній територіальній громаді за адресою СМТ Щирець, площа Ринок, 8. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 8 по 8 серпня 2025 року щодо планової діяльності з видобування корисних копалин у межах Рудниківської площі, геологічне вивчення нафтогазоносних надр, у тому числі дослідно-промислова розробка родовища з подальшим видобуванням нафти і газу, промислова розробка родовища на території Львівського та Стрийського районів Львівської області приватним підприємством «ПРОЕКТ-БУД».
Коротко розказав про як розпочиналась планова діяльність. Станом на 11 годин 10 хвилин. У нас відсутня громадськість, є присутній представник суб'єкту господарювання. Представтесь, будь ласка.
Всім доброго дня, мене звати Вишва Антон, я є еколог ТОВ «Нордікбуд», розробник звіту з оцінки впливу на довкілля і також представник суб'єкта господарювання за дорученням.
Дякую. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі наявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На даний час на громадських слухань присутній представник організатора, тобто представник Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та представник суб'єкту господарювання. Враховуючи вище сказане, громадські слухання у нас відбулися. Отже, всім дякую за увагу, гарного, спокійного дня. До побачення.
Дякую навзаєм. До побачення.